Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки чогось їстивного з грибів, підпеньки, червоняки, білі, лисички. І сьогодні чергово ми зайшли до лісу після невеличкої перерви. А не були ми в лісі три доби. Три доби. І на даний час потепліло. І вирішили, що відвідаємо. Відвідаємо. Сьогодні високогір'я Карпат. Ми вдвох з сином. Син, як завжди, своїми стежками, я своїми. От і направляємося на пошуки. І так, сьогодні число двадцять третє, десять годин тридцять хвилин, сім градусів тепла. Може, щось і підросло. Ну, сина може і підросло, а в мене не знаю. Ну, будемо пробувати щось знайти. О, вітерець подув. І так, саме цікаве, як завжди, фіксуємо на камеру. Знаєте, що на даний час робиться в високогір'ї Карпат? Зайшов до лісу, не знаю, чи ще щось знайду, але дивлюся, що е- польський білий є. Ну він уже, він на жироху годиться. Такий він є.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Ми сьогодні в горах. Прийшовся я по декількох таких непоганих місцях. Нема, пусто. Але все б таки по дорозі. Знайшов я червоняка.
І підмерший. Точніше змерзлий. Значить, тут морозець був непоганий, якщо навіть гриби підмерзли у лісі. Угу. Чи знайду я хоч одного білого сьогодні? Добре, подивимося вперед. Це не вже білий. Білий. Теж вже трохи підмерз. Ну, але нічого. Такий білий. Так. Вже хоч одного знайшов, не дурно, значить. Ішов таку далі. Добре.
Білі не зустрічаються, хоч, хоч мухоморчики зафіксую. І так пройшовся я місцями грибними, де мали би бути білі гриби рости по буках. І ноль. Ноль, тож сходимо донизу і, мабуть, будемо завершувати. Кусочок природи карпатської.
Фух. Зайшов я на своє суперкозирне місце. І так я знайшов білячка. Молоденького. Не підмершого. Це добре. Братика нема? Я не бачу. Є ще один молоденький. Що, невже хоче зародити моє суперкозирне місце? Цього року воно так толком і не родило. Добре, будемо дивитися ще. Потепліло, навіть змійочка вилізла. Чорна така.
Порадились ми з татом, що не вартує ходити бити ноги. Я знайшов три білі, одного червонячка. Тато взагалі ні одного білого не знайшов. Ти вирішили. Вирішили йти до, до машини та їхати. Ну а всім бажаю вам миру і добра. Будьте здорові. До побачення. Сподіваюся, до нової зустрічі.
Яка красота кольорів карпатських. Цього року ми вже тут не будемо. І так будемо завершувати сьогоднішній збір їстивний, їстивних грибочків. Збір. Збір ви побачите на Ютубі, на каналі Гриби Карпат. А збір був нульовий відносно білих грибочків. Знайшов декілька польських білих. От, ну, вони вже і підмерзли добряче. Але ще на зажарку <clears throat> засмажити годилися, ну їх дуже мало. Так що не варто. Несу додому. А що з ними буде, не знаю. Може, до зупи дружина кине. Ну, а вам бажаю е, добрих результатів, хоч якісь грибочки білих. Змерзлі, не змерзлі, згнилі. Хоч щось знайти. Нам то не вдалося. Правильніше, сину вдалося, він щось знайшов там декілька грибочків. Ну, а мені місця гарні, але нічого не виросло.
Тож вам бажаю значно, значно більше назбирати, як син назбирав. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Пам'ятайте за ліс, не засмічуйте, пам'ятайте за грибочки, не копайте. Ну, зараз вже на даний час нема що копати, але на слідуючий сезон пам'ятайте. Ну, як завжди, всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення, до наступної зустрічі.